Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гомілки в соусі барбекю. Нам знадобиться 1 кг гомілок, у мене тут і стегенця, і гомілки. Для маринаду 100 г соусу барбекю, по 2 столові ложки соєвого соусу та олії, 1 столова ложка з гіркою гірчиці, 1 чайна ложка меду, сіль, перець та сухий часник за смаком. До м'яса додаю олію, соєвий соус, соус барбекю, мед, гірчицю, сіль, перець та сухий часник. Ретельно перемішую, накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник на 12 годин. Замариноване м'ясо переклала на деко, змащую залишками маринаду і відправляю в розігріту духовку до 190 градусів на 1 годину.